Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні цей уривок Євангелія про десять прокажених, як очистилися. І маю сьогодні такі, якби, дві основні думки, коли роздумовую над цим Євангелієм. І перша думка, вона стосується того, що, дивіться, кожний день ми з вами є покликані до того, щоб навертатися. Я не говорю про сповідь, що кожен день мусимо бігти до сповіді, але кожний день ми мусимо навертатися. Старших людей інколи є така, якби, поговорка, що каже, отче, стільки нагрішив, нагрішила, що треба мися сповідати кожен день. Тобто це десь є то усвідомлення, що треба постійно навертатися. І сьогодні ми бачимо із десятьох людей, як один з них робить навернення. Чому він робить навернення? Тому що він зауважив, що в його житті подіяв Бог і щось змінилося в його житті. І він навертається. Тобто це перша думка така, яку маю сьогодні щодо Євангелія. Друга думка, це, знаєте, якраз тема подяки. Чому так важливо дякувати? І тут хочу навести приклад саме на, на собі, на кожному з нас. Коли ми щось робимо іншим людям, ми потребуємо подяки. Ми не потребуємо подяки тому, що хочемо, щоб то це було публічно, що, чи, знаєте, інколи за такої гордості. Ну, може бути і так. Але якщо брати у суті, то ми потребуємо подяки тому, що ми хочемо відчувати себе потрібними. До прикладу, коли я роблю своїм дітям щось приємне, щось добре, щось, що вони потребують, і вони мені дякують. Ну, я відчуваю, що справді це їм потрібно. Або візьмімо не дітей, а візьмімо, візьмімо інших людей, чужих для нас людей. І ми бачимо, що якась людина є в потребі, ми приходимо до тої людини, робимо для неї якийсь вчинок. І для чого нам потрібна подяка? Якщо, скажімо так, правильна подяка, добра подяка, для чого нам потрібна? Для того, щоб зрозуміти, чи я ще потрібний тій людині. Бо дивіться, коли я роблю це добре діло, а та людина мені не дякує, то в мене є підозра, а може їй це не треба робити? Може вона і не хоче, щоб я це для неї робив? Тобто подяка свого роду є вияв того, що коли для мене зробили добрий вчинок, що мені це потрібно. Визнання того, що мені справді це потрібно.
Тому, дорогі браття і сестри в Христі, в цьому десь виявляється і наша віра з вами. Бо із цих десятьох, зауважте такий момент, що ну, для того, щоб зцілитися, треба віру чи не треба? Щоб зцілитися, потрібно якусь віру? Ну, та напевно, що так. І ці всі десять людей, вони попросили від Бога зцілення, виздоровлення, вилікування від, від прокази, і вони отримали це. Направду вони це отримали. Але цікаво, що вертається, коли лише один, то потім каже цей один. Ну, то Ісус Христос йому каже, віра твоя спасла тебе, не вас усіх, а тебе. Тобто ми бачимо, що віра буває різна. І тут важливо, бо тут якраз є це те, що каже Гжегож Рись, так, що є ті три етапи віри. І каже, що є віра на рівні скорої помочі, віри в Бога, а є віра, така досконала віра, яка називається у, в сторону Бога. І ми бачимо, що ці дев'ятеро, вони мали цю віру, як, ну, що Бог їм справді може допомогти, і це вже багато, це вже велике. Але цей один, він мав віру, яка його веде в сторону Бога. Вона його привела, оця подяка за цей вчинок, вона привела цього чоловіка в сторону Ісуса Христа. Ісус Христос це зауважує. І тому Він каже, от віра твоя спасла тебе. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, коли для нас із вами щось роблять, коли для нас з вами щось роблять, коли для нас церква щось робить, чому, чому варто бути вдячному церкві? Десь в своєму розі не буду, буду щирий, тут і буду лукавити, але в якомусь розумінні і священникові. Чому потрібна ця подяка? За проповіді, за працю, щоб відчувати, що це потрібно. Бо як нема цієї подяки, яке постійно нарікання, то, то може скластися відчуття, це нікому не треба. І потім наступне відчуття, а нащо тоді це робити, якщо це нікому не треба? Бог знає, що нам треба, але Бог так само, бачите, Він, от, він якби десь потребує цього, щоб ми виявили потребу у ньому. Нехай Господь у цьому нас благословляє і веде. Слава Ісусу Христу!